У Балаклаві відбувся благодійний концерт в рамках програми «Врятуй життя» Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Він був організований на незвичайному майданчику поруч із знаменитим музеєм підводних човнів. Севастопольці змогли насолодитися виступами артистів і художніх колективів міста, а також пожертвувати кошти на допомогу тим, хто потрапив у біду.
У концерті виступали танцювальна студія «Фреш», вокальний ансамбль «Світ надій» та інші севастопольські виконавці. Для артистів участь у благодійних акціях – це можливість подарувати свою творчість і привернути увагу до чужої біди.
Очень много артистов, слава богу, мы к этому всему подтягиваем, потому что это для них практика, а мы помогаем детям, потому что все мы люди, все можем оказаться в различных ситуациях, поэтому участвуем в таких благотворительных акциях.
Благодійний концерт пройшов у рамках програми «Врятуй життя» Фонду соціально-економічного розвитку Севастополя. Проект спрямований на надання допомоги севастопольцям, чиє життя в буквальному сенсі слова необхідно рятувати.
Программа существует с лета прошлого года, и благодаря тем пожертвованиям, которые поступают в фонд программы, мы смогли помочь уже 35 севастопольцам в критической ситуации, связанной со спасением их жизни и здоровья. Более 250 тысяч гривен сегодня перечислены в аптеки, в больницы, на личные карточки наших севастопольцев для того, чтобы помочь им действительно в кризисной ситуации, тогда, когда вот отсутствие или наличие средств может оказать очень серьезное влияние на спасение человеческой жизни.
У проведенні благодійних акцій одну з головних ролей відіграють волонтери. Саме вони несуть в маси культуру благодійності.
По опыту скажу, программа развития волонтерского движения при Фонде социально-экономического развития. Вот мы несколько мероприятий проводим, и чем больше мы проводим мероприятий, тем больше подключается к проведению этих мероприятий волонтеров. Поэтому для того, чтобы постоянно поддерживать актив волонтерский, постоянно ребята желали свою, значит, самореализацию своих творческих инициатив проводить в рамках волонтерской деятельности, надо как можно, чтобы больше было вот таких замечательных концертов, акций, где ребята, волонтеры, могли бы себя реализовать.
В рамках концерту у всіх бажаючих була можливість зробити свій внесок у справу благодійності. Зібрані кошти будуть передані у фонд програми «Врятуй життя». Кому на допомогу вони підуть, буде визначено на найближчій експертній раді програми.